4 березня з сусідами домовились зібратися виїжджати з міста Бучі. Ну і БМД я зрозумів, що я замітив його тільки вже як порівнявся. Пам'ятаю, що почався обстріл, загорілась машина моя.
Тут чути постріли бах-бах-бах-бах, їхня машина горить.
Я подивився назад, це я пам'ятаю, я бачив вже мертву Ріту, мертвих дітей.
Побачила, що та горить, і так про себе подумала, це вже, мабуть, все.
Я зрозумів, що я поранений, що нога моя тримається на моїх джинсах.
Вогонь вівся настільки активно, що і без попередження, і їх було просто, просто вбито.
Це в Донецьку ми були. Це Ріта, Клімуся малюсенький ще і Матюша. Це Матюша, це старшенький мій. Це Матюша з Клімусею. Це день народження тут був в Бучі вже йому. Святкували, да. А це на природу ми їздили з друзями. Це все парк в Бучанський. Це в Бучі парикмахерський, він такий красивий у мене, бачите, який він? Який він красивий був, да. Артисти обоє були.
Наче зерна, гори, ріки і полонина, це моя
Манюня моя.
Україна! Танцов диско! Клим Чекмарев, вокал Матвей Чекмарев!
Мої горобчики мої маленькі. Буча, вона, знаєте, ж кажу, це такий ковток життя був величезний. Робилось усе залюбки, і все було, все складувалося. Не потрібно було там щось. Плани будували, да, Ріта там в неї була звичка така будувати плани і записувати собі їх у блокнот. А я так. Що маємо, то маємо. Отут ми і проводили весь свій час. Тут у нас був басейн, ми на літо ставили дітям. Там у нас мангальчик, ми там любили пожарити і рибку, і м'яско. Багато у нас спогадів про цей будинок і про це місце.
Але жаль, на жаль, так сталося, що спогади тільки лишились. Я жив в Донецьку, одружився, і зразу народився старший син. Війна багато наробила горя, звичайно, і ми змушені були виїхати з Донбасу. Ну це ще, знаєте, це було ще так. Ми приїхали в Бучу, це ж інше життя зовсім. Буча це було таке ковток свіжого повітря в житті. Нове життя. Ріта пішла працювати в Бучанську міську раду. Матюша пішов в школу, Клім в садочку. Ну все, знаєте, все як розписано, все гарно, все всіх влаштовувало. Але ж прийшла проклята війна. Війна прийшла, ви знаєте, я не очікував такого. Були ж обстріли постійні, тут поряд вибухало, ми відчували це. Ми спустились вже, перебрались повністю в підвал, там у нас підвал під гаражем. І там уже діти знаходились, і ми з Рітою. Уже такі прильоти, уже тут поруч все бахає, бухає. Як, треба якось рятуватись і рятувати дітей. Сусіди і брат. Надо виїжджати, надо виїжджати. Ну все, будемо виїжджати. Тому це було 5 березня. Зібрали речі, все, ми їдемо. І ніхто не розумів, хто там буде, що може статися по дорозі, ніхто не уявляв. Направо на розворот і по прямій пересекли Варшавку. Звичайно, я за кермом, а Ріта за мною сиділа, а діти поруч посередині. БМД я зрозумів, що я замітив його тільки вже, як порівнявся з провулком.
Саме на цьому місці було вчинено розстріл двох цивільних автомобілів з боку колони 104-го десантно-штурмового полку 76-ї десантно-штурмової дивізії Збройних сил Російської Федерації. Назустріч колоні рухались два автомобілі, в яких перебували цивільні. Рухались вони з боку вулиці Нове шосе. В першому автомобілі знаходилась сім'я Чекмарьових. Це батько, дружина та двоє їх малолітніх синів 4 та 9 років. А в автомобілі, який рухався за ними, перебували сусіди, це подружжя та їх родичка.
Я не відчував якихось пострілів, поки ми не зупинились. Я зупинився ось справа.
Колона, яка рухалась назустріч, складалась із бойових машин десанту 2. Приблизно 40 машин даного типу перебувало в колоні. На даних бойових машинах встановлена 30-міліметрова гармата.
Саме з цього озброєння вівся вогонь по цивільних автомобілях.
Пам'ятаю, що почався обстріл, загорілась машина моя. Обстріл попала куля, мабуть, в район акумулятора, і там зразу почався пожар. Пожежа почалась зразу там. Я подивився назад, це я пам'ятаю, я бачив вже <clears throat> мертву Ріту, мертвих дітей. Я зрозумів, що я поранений, що нога моя тримається на моїх джинсах.
Что вы видели в момент, когда проезжали здесь?
Видели две машины, то есть одна, по-моему, горела, уже горела, вторая стояла, то есть у нее на капоте была большая выщербина.
Это во второй машине?
Во второй машине белая она была.
Ага.
А первый я цвет, то есть, не видел. Она уже, по-моему, горела, то есть дымилась.
Я спустився на землю і оповз з цієї сторони між двома автомобілями, оповз сюди і між дерев, і сюди.
Мы остановились, и когда я вышел на боевое охранение ближе к дороге, то есть я видел, как оттуда выползал человек.
Как с машины выползал?
С машины выползал человек, да.
Водій Олександр Олександрович отримав поранення ноги, але був живий. Зміг вибратись з автомобіля, який горів. Проте вся його родина загинула миттєво.
Через деякий час підійшов до мене хлопець молодий. І все. Він підійшов, він сказав мені, що допоможе, приніс мені якусь кодринку від Галі, знайшов і перемотав мені ногу. Через якийсь час з'явилися пожежники, хлопці, підійшли до мене, побачили, що я лежу. І через деякий час поруч проїжджав автомобіль, вони його зупинили, цей автомобіль. І мене положили на заднє сидіння цього автомобіля. А далі я вже втратив свідомість.
Заїхав сюди, де доріжка оця, і тоді просто через кущі, через дерева поїхав. Він був з лівого боку від дерева лежав. От, і ми завантажили ці пожежні, як я потім з'ясував, вони, я попросив, щоб вони взяли рядно, ми поклали його на рядно, я його тягнув до себе через Ліву задні, через ліві задні двері, а вони мені його подавали. І ми таким чином його поклали.
В подальшому йому змогли надати допомогу, доставили до лікарні та таким чином врятували йому життя. В автомобілі, який рухався позаду, миттєво загинув чоловік, який сидів на правому пасажирському сидінні передньому, а дві жінки вижили.
Я почула голос, як почало стріляти. І тут чути постріли бах-бах-бах-бах, їхня машина горить. Наша за метр тут машина, за метр чую, сильно стріляло. Воно так бах, мені гарячий метал, бах, і я ні на що не дивилася. Я просто нікуди не дивилася. Побачила, що та горить, і так про себе подумала, це вже, мабуть, все. Галина Романівна почула, що сват чи захрапів, чи що, він не говорив нічого. Вона бігом встала з машини і каже: "Таня, виходь з машини". І я вискочила, кинула сумку і все, і ми побігли.
Дана колона проїхала повз цей палаючий автомобіль. Розстріл даних автомобілів вівся приблизно з відстані 150 метрів. Враховуючи приціл, який встановлений на даній техніці, просто неможливо не помітити, що це автомобілі, які використовуються цивільними людьми та не мають жодного стосунку до ведення бойових дій. Автомобілі були розстріляні. Ким були розстріляні?
Первый батальон тактической группы 104-го полка.
Вогонь вівся настільки активно, що і без попередження, що у потерпілих просто не було можливості якось уникнути контакту з даною колоною, і їх було просто, просто вбито.
Вони довгий час пролежали в автомобілі, довгий час. Пішов Олег сусід, знайшов тіла, знайшов якесь одіяло, положив тіла і прийшов, захоронив їх прямо напроти нашого будинку. Отут же ж прям, тут були заховані діти і Ріта, прямо тут за забором зразу. А потім уже приїхав брат, він був на Західній Україні, приїхав і як уже звільнили Бучу, як вже було більш-менш тут спокійно, перезахоронив тіла на Бучанському нашому кладовищі там.
Встановлено, що вогонь вівся машиною, яка рухалась в голові колони. Встановлено повністю членів екіпажу та частину десанту, які рухались на даній бойовій машині. Даними бойовими машинами керували російські військовослужбовці, які входять до складу 76-ї десантної дивізії.
Я вже був в свідомості, я розумів, що мої рідні загинули. Я це розумів. У мене були фотографії в телефоні, і я їх постійно переглядав. 13 квітня того року меншому сину було б 5. 2 июля, да, 2 июля старшому було б 10 того року. Ріті було б 27 березня того року, було б 35. У нас було 3 дати в той рік. Що ж тепер зробиш? Уже ж нічого не зробиш. Дітей не повернеш, Риту не повернеш. Нічого, на жаль, не повернеш.